Вітаю! Як сказати німецькою «що»? Хтось скаже, ну що за елементарні питання для першого класу? Звісно, що was. І буде мати рацію, якщо ми говоримо про запитальне слово «що». Was hast du heute gegessen? Що ти сьогодні їв? Was möchtest du bestellen? Що ти хочеш замовити? Was werden Sie jetzt tun? Що ви будете зараз робити? Але що буває різним, і в цьому уроці ми поговоримо про різні що і навчимося їх розрізняти, бо це не дуже й просто. Але перед цим перевір свою підписку на мій канал і на мій Патреон. Якщо підписки на Патреоні ще немає, то саме час це виправити, тому що з п'ятнадцятого грудня до дванадцятого січня діє знижка мінус тридцять п'ять відсотків на перший місяць або рік підписки. Просто введи промокод ФЕСТ і кожного разу після перегляду уроку на моєму Ютубі переходь на Патреон, щоб виконувати вправи і закріплювати знання. Вправи там є в тому числі на говоріння та письмо, ти будеш надсилати їх мені на перевірку і точно знати, що все робиш правильно. Отже, тепер до наших «що». Запитальне слово – це «was». Зафіксували. Відповідно, якщо ми будемо перетворювати запитальне речення зі словом «was» на складнопідрядне речення, то наш «was» залишиться, але вже буде виконувати роль сполучника. Ми це вчилися робити в уроці номер п'ятдесят дев'ять. Наприклад, Was hast du heute gegessen? Ich habe dich gefragt, was du heute gegessen hast. Was möchtest du bestellen? Hast du dich entschieden, was du bestellen möchtest? Was werden sie jetzt tun? Sie sollen uns erzählen, was sie jetzt tun werden. В цьому випадку контрольним словом може бути «що саме». Я тебе запитала, що саме ти сьогодні їв. Ти вже вирішив, що саме ти хочеш замовити. Ви повинні нам розповісти, що саме ви зараз будете робити. Це допоможе нам відрізнити в таких реченнях was від das. Так, ми зараз коротко повторюємо матеріал п'ятдесят дев'ятого уроку, але це важливо згадати для подальшого вже нового матеріалу. Тому обов'язково дивися урок до кінця. Das – це теж що. Але, по-перше, його можна безболісно прибрати з речення і нічого не втратити, на відміну від was.
Ich denke, dass es bald regnen wird. Ich denke, es wird bald regnen. Українською аналогічно. Я думаю, що скоро буде дощ. Я думаю, скоро буде дощ. Як бачиш, сюди was точно не можна було би поставити. До речі, не забувай про порядок слів, як після das, так і після сполучника was. Дієслово з другого місця перемістимо на останнє. Ще приклад. Sie hat mir erzählt, dass sie sich über dich ärgert. Вона мені розповіла, що вона на тебе злиться. Sie hat mir erzählt, sie ärgert sich über dich. Вона мені розповіла, вона на тебе злиться. Як бачиш, підставити сюди, що саме, ми не зможемо. Вона мені розповіла, що саме вона на тебе злиться. Я думаю, що саме скоро буде дощ. Отже, відразу бачимо, що на роль «що» was тут не підійде. Ось і різниця. Тепер додамо сюди ще один das, той, що пишемо з однією літерою S. Ми про цей das говорили в уроці про відносні займенники. Das ist das Auto, das meine Freunde unbedingt haben wollen. Це авто, яке мої друзі обов'язково хочуть мати. Er spricht mit einem Mädchen, das aus Rotterdam kommt. Він розмовляє з дівчам, яке родом з Роттердаму. Тобто цей das перекладаємо як яке, котре. І вживаємо тоді, коли перед комою в нас стоїть іменник середнього роду, так званий Bezugswort, і саме цей іменник буде замінювати відносний займенник das. Аналогічно, якщо іменник перед комою чоловічого роду, то займенник був би der, а якщо жіночого роду, то die. Das Theater sucht einen Schauspieler, der den Romeo spielen kann. Театр шукає актора, який може зіграти Ромео. Die Frau, die singt, ist eine berühmte Opernsängerin. Жінка, яка співає, є відомою оперною співачкою. І, звісно, не забуваємо про звичайний das, який є артиклем або вказівним займенником. Das ist mein Vater – це мій тато. Ich vermute, das Auto kannst du hier nicht reparieren. Я припускаю, машину ти тут не зможеш відремонтувати. Це дуже просто, тому тут зупинятися не будемо. Повернемося до складних речень з das. Іноді роль Bezugswort, отого ключового слова, яке ми замінюємо займенником, буде грати не іменник, а щось інше. І тоді das, der, die не підійдуть, бо Bezugswort не має чіткого роду. Це він, вона чи воно. І ось в такому випадку нашим Relativpronomen стане was. В яких випадках це буде відбуватися, показую відразу з прикладами.
По-перше, якщо Bezugswort – невизначений займенник або невизначене число. Etwas, nichts, alles, das, manches, einiges, weniges або vieles. Eine eigene kleine Wohnung ist das, was ich mir schon lange wünsche. Власна маленька квартира – це те, що я собі вже давно хочу. Es gibt vieles, was man wissen muss, wenn man als Flugbegleiterin arbeiten möchte. Є багато всього, що потрібно знати, якщо хочеш працювати стюардесою. Es gibt einiges, was ich dir nicht erzählt habe. Є дещо, що я тобі не розповідала. Du hast in deinem Kühlschrank nichts, was ich für mein Frühstück brauche. Ти в холодильнику не маєш нічого, що мені потрібно для мого сніданку. Sie sah nur das, was sie sehen wollte. Вона бачила лише те, що вона хотіла бачити. По-друге, якщо відносне речення відноситься не до окремого слова, а до всього головного речення. Jakob backt wunderbare Kuchen, was ein großer Vorteil ist. Якоб пече чудові пироги, що є великою перевагою. Wir haben den ganzen Tag Schokolade gegessen, was uns nicht erlaubt war. Ми цілий день їли шоколад, що не було нам дозволено. Як бачиш, тут «was» не стосується якогось одного конкретного слова з головної частини речення. І по-третє, якщо Bezugswort – це субстантивований прикметник середнього роду, переважно в суперлатив. Наприклад, є прикметник «знайомий», знайомий лікар, знайомі співаки і так далі. Але якщо ми дамо йому артикль і напишемо з великої літери, то це вже буде іменник, який колись був прикметником. Я зустріла мою знайому, наш знайомий купив новий комп'ютер і так далі. І це ми будемо називати субстантивованим прикметником. Як з ними працювати, будемо вивчати в окремому уроці. Зараз просто покажу, як такі іменники в суперлатив виглядають в реченнях з відносним займенником «was». Для тих, хто забув, суперлатив – це найвищий ступінь порівняння прикметників. Про них урок на каналі також є. Es ist das Traurigste, was ich je gehört habe. Це є найсумнішим, що я коли-небудь чула. Du bist das Beste, was mir je passiert ist. Ти – це найкраще, що зі мною коли-небудь траплялося.
Das Schönste, was wir erleben können, ist Elternschaft. Найбільш чудове, що ми можемо відчути, це батьківство. І ось приклад такого субстантивованого прикметника без суперлатив. Es war das Einzige, was er mitgebracht hat. Це було єдине, що він взяв з собою. Отже, в нас є три правила, коли ми вживаємо was як Relativpronomen. Не лякайся, з часом, з тренуваннями ти почнеш відчувати цю різницю між das, was, das, і це не буде викликати складнощі. Насправді, ті учні, в котрих є хороші здібності до мов, можуть обійтися і без цих правил, вони просто відчувають, що коли вживати. Але й всі інші теж розберуться, тут нічого складного немає. А для того, щоб розібратися швидше, ми потренуємося разом. Тільки перед цим постав лайк цьому відео і підпишися на канал. Отже, зараз я буду показувати речення, ти спробуй підставити туди was, das чи das. А потім поговоримо, чому саме так. Ельвіра вважає, її батьки її не розуміють. Цей «що» можна безболісно прибрати з речення. Отже, оберемо який із варіантів? Das. З двома «с». Elvira glaubt, dass ihre Eltern sie nicht verstehen. Все, що ви кажете, є правильним. Тут орієнтуємося на ключове слово alles. Отже, обираємо was. Alles, was Sie sagen, ist richtig. Він прийшов надто пізно, що я вважаю неввічливим. Наш «що» стосується не конкретного слова, а загалом всього головного речення, що вказує на was. Er kam zu spät, was ich unhöflich finde. Він каже, що він мене там вчора бачив. Він каже, він мене там вчора бачив. Можна прибрати «що» і речення суті не змінює. Тому обираємо das з двома «с». Er sagt, dass er mich dort gesehen hat. Завгосп замінив вікно, що було розбите. Завгосп замінив вікно, яке було розбите. Вікно, яке було розбите, яке стосується іменника вікно, це іменник середнього роду, тому обираємо відносний займенник das. Der Hausmeister ließ das Fenster ersetzen, das zerbrochen war.
Анна живе в селі, про яке я прочитала дві книги. Про яке – це теж відносний займенник, Bezugswort das Dorf, просто відносне речення містить ще й прийменник über. Über в значенні про ми вживаємо зі знахідним відмінком, тому das залишається das. Anna wohnt im Dorf, über das ich zwei Bücher gelesen habe. Нічого, що він тут бачив, йому не сподобалося. Орієнтуємося на ключове слово «нічого». Воно показує нам, що потрібно ставити was. Nichts, was er hier gesehen hat, hat ihm gefallen. Ця квітка є найгарнішим, що народжує наш сад. Бачимо суперлатив das Schönste, що підпадає під наше третє правило стосовно was, тому обираємо was. Diese Blume ist das Schönste, was unser Garten hervorbringt. І останнє речення. Я хочу, щоб ти прибрав у своїй кімнаті. Ich möchte, dass du in deinem Zimmer aufräumst. Тут не просто що, а щоб. Не для того, щоб, а просто щоб. А це теж das. Це я пояснювала в цьому уроці. І тепер спробуй самостійно. Was, das чи das.